У Києві ліквідовані вбивці офіцера СБУ. Росіяни вербують до армії в Білорусі через соціальні мережі. У Польщі діти до 15 років можуть виконувати дрібні літні роботи. Служба безпеки України розшукала та знищила вбивць офіцера СБУ в Києві. Винуватців ліквідували сьогодні вранці після перестрілки. Як повідомив голова Служби безпеки України Василь Малюк, виконавці вбивства – найманці російських спецслужб. І початковою метою було просто їх затримання.
В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Хочу нагадати, що є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть.
Убивство офіцера Української служби безпеки в Києві сталося вранці в четвер. Нападник зробив 5 пострілів із близької відстані з пістолета з безшумним затвором, а потім втік. Українське розслідування показало, що вбивство скоєно двома людьми – чоловіком і жінкою. Міністерство оборони Росії вербує громадян Білорусі за допомогою соціальних мереж. Оголошення про набір волонтерів, добровольців до російської армії опубліковані на сайтах «Робота в Бресті» та «Робота в Пінську». Кандидати, які бажають підписати контракт, повинні мати хороше здоров'я. Міністерство оборони Росії пропонує найманцям одноразову виплату у розмірі еквівалента 22 тисяч злотих та 280 тисяч злотих за рік служби, залежно від регіону та завдань, які виконуються. З початку російського вторгнення в Україну Росія таємно вербує білорусів, використовуючи призовні комісії в Білорусі. Десятки білоруських найманців були вбиті, поранені чи захоплені в полон під час бойових дій в Україні. Продаж домашнього лимонаду або виконання дрібних завдань у сусідському саду. У Польщі діти віком навіть до 15 років можуть виконувати випадкові літні роботи, але лише якщо це епізодично, нагадують нам поліція та Національна інспекція праці. І потрібна згода батьків, каже Анна Терса з поліції Легниці.
Dzieci mogą podejmować drobne, okazjonalne prace zarobkowe, takie jak koszenie trawnika sąsiadowi czy sprzedaż lemoniady pod pewnymi warunkami.
Діти можуть виконувати дрібну випадкову роботу, таку як косіння трави у садку сусідів чи продаж лимонаду, але за певних умов.
Przede wszystkim musi być zgoda rodziców.
Насамперед має бути згода батьків.
Ważne, aby opiekunowie mieli świadomość pod pewnymi warunkami.
Важливо, щоб опікуни усвідомлювали, що дитина робить і в яких умовах працює.
Przede wszystkim musi być zgoda rodziców.
Ważne, aby opiekunowie mieli świadomość, co dziecko robi i w jakich warunkach pracuje.
У гміні Злотория можна купити домашній лимонад на столику 11-річної Вікторії. Її мама Агнешка не приховує захоплення підприйомницьким духом доньки. Дітям, які хочуть продавати лимонад, не потрібно повідомляти санітарно-епідеміологічну службу. Епізодичний продаж неповнолітніми не підлягає суворим санітарно-епідеміологічним нормам і не регулюється законом. Доходи неповнолітніх не підлягають соціальному страхуванню чи оподаткуванню. Продавець несе повну відповідальність за якість товару, а покупець повинен враховувати всі ризики. Росіяни здійснили масовану атаку дронами на Луцьк і Львів, під бомбами був Харків. Закінчилася Римська конференція з питань відбудови України. Міністерство закордонних справ Польщі закликає туристів утриматися від поїздок до Росії. Протягом ночі росіяни масовано атакували, використовуючи дрони та ракети «Шахед», атакували території на заході України. Найбільшу кількість ракет і дронів випустили в напрямку Луцька та Львова. Постраждали Чернівці й Харків. Павел Бушко повідомив із Луцька.
Nocny atak trwał kilka godzin. Słychać było charakterystyczne dźwięki dronów Shahed i strzały opanować więcej, ale też szereg głośnych eksplozji.
Нічна атака тривала кілька годин. Було чути характерний звук дронів «Шахед», зенітну стрілянину та серію гучних вибухів.
Wielu mieszkańców Łucka noc spędziło w schronach.
Багато лучан провели ніч у сховищах. Влада повідомляє про пошкодження в кількох місцях міста.
Władze donoszą o zniszczeniach w kilku lokacjach miasta.
Дрони або їх фрагменти влучили серед іншого у багатоквартирний будинок.
Czyjeś odłamki trafiły m.in. w budynek mieszkalny. Podobna sytuacja panowała we Lwowie. Oba miasta oddalone są od granic z Polską o kilkadziesiąt kilometrów.
Повідомлень про жертви серед цивільного населення немає. Схожа ситуація склалася у Львові.
Trzecim atakowanym w nocy ukraińskie miasto to Czernowce przy granicy z Rumunią.
Обидва міста знаходяться за кілька десятків кілометрів від польського кордону.
Tam zginęło dwóch cywilów, a 14 zostało rannych.
Третім українським містом, атакованим протягом ночі, були Чернівці на кордоні з Румунією.
W sumie w nocy Rosjanie wypuścili kilkaset dronów w sumie w nocy Rosjanie wypuścili kilkaset dronów i w sumie w nocy Rosjanie wypuścili kilkaset dronów i kilkanaście kierowanych rakiet.
Там загинули двоє мирних жителів і 14 отримали поранення. Загалом протягом ночі росіяни випустили кілька сотень дронів і близько десятка керованих ракет.
Z Łucka Paweł Buszko, Polskie Radio.
Сьогодні вранці росіяни завдали ударів керованими авіабомбами та безпілотниками по Київському району Харкова. Влучання в будівлі викликали масштабні пожежі, пошкоджені житлові будинки та авто. За попередніми даними, постраждала одна людина. Учора від влучань у Харкові були поранені 9 осіб, серед них жінки з пологового будинку. Кілька сотень угод про співпрацю з Україною – це результат щорічної конференції, присвяченої відбудові України після війни. У зустрічі в Римі взяли участь 5 тисяч осіб. Серед них були десятки очільників урядів і 2 тисячі підприємців та інвесторів.
Прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні, відкриваючи зустріч, сказала, що конференція – це важливе повідомлення світові та Росії. Україна не самотня. У своїй промові прем'єр-міністр Дональд Туск зазначив, що війна в Україні – це війна цивілізації проти варварства, яке загрожує безпеці Європи та її цінностям. Цитую: «Наша совість не може спати, поки Путін щоночі атакує мирних жителів. Припинення цієї війни має бути нашою спільною справою», сказав польський прем'єр. Канцлер Фрідріх Мерц оголосив, що Німеччина закупить американські ракети «Петріот» і передасть їх Україні. Велика Британія поставить 5 тисяч ракет «Сейлос». Панує думка, що конференція зблизила Європу та Сполучені Штати. Чергова відбудеться в Польщі наступного року. Міністерство закордонних справ Польщі оголосило, що належним чином відреагує на дії Російської Федерації, яка відкликала дозвіл на роботу польського консульства в Кенігсберзі. Речник міністерства Павел Вронський оголосив, що заклад працюватиме там лише до кінця серпня.
Chciałbym zaapelować do polskich turystów, aby
Хочу закликати польських туристів не обирати Росію як країни для подорожі, оскільки з досвіду інших держав маємо такого типу випадки, що туристи можуть замінитися на осіб, яких звинувачують у різних справах.
że turyści mogą się zamienić w osoby oskarżone o różne rzeczy.
Закриття закладу в Кенігсберзі, згідно з нотою, надісланою повіреному у справах Польщі, це відповідь Росії на закриття консульства в Кракові. Польща раніше закрила консульство в Кракові після того, як було підтверджено, що російські спецслужби причетні до підпалу торгового центру на вулиці Маривільській у Варшаві. У Польщі немає толерантності до кампанії расизму і антисемітизму, який вона підживлює. Так міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський серед іншого прокоментував підважування Гжегожем Браунем нацистських злочинів у концтаборі Освенцим. Під час радіоінтерв'ю депутат Європарламенту поставив під сумнів нацистські злочини, скоєні в концтаборі Освенцим, заявивши, що газові камери були підробкою. У відео, опублікованому на платформі X, Радослав Сікорський прокоментував.
Rotmistrz Pilecki nie po to zgłaszał się na ochotnika do Oświęcimia, żeby teraz jakaś łachudra dla zysku politycznego podważała jego raport.
Ротмістр Пілецький не для цього зголошувався добровольцем в Освенцим, щоби тепер якась лахудра заради політичної вигоди ставила під сумнів його рапорт.
Mamy prawo do kontrolowania granic przez upoważnione służby.
Маємо право контролювати кордони службами, які мають для цього повноваження.
Mamy prawo wiedzieć, kto legalnie w Polsce przebywa, ale nie ma przyzwolenia na nasilającą się na nasilającą się kampanię ras szolenia, na nasilającą się kampanię rasizmu i napędzany przez nią antysemityzm.
Маємо право знати, хто перебуває в Польщі легально, але немає толеранції для кампанії расизму, яка посилюється, і антисемітизму, який вона підживлює. Застерігаючи від антиіммігрантської риторики та заперечення Голокосту, Радослав Сікорський послався на історію.
Historia Niemiec uczy nas, że nienawiść rasowa
Історія Німеччини вчить нас, що расова ненависть закінчується газовими камерами. Не можна нам бути байдужими. Я застерігаю, антимігрантська істерія шкодить Польщі, пробуджує найгірших демонів, а заперечення Голокосту виключає нас із цивілізованих націй. Справу Гжегожа Брауна, який ставить під сумнів нацистські злочини в концтаборі Освенцим, розглядатимуть прокурори Інституту національної пам'яті. Учні, які вважають, що їхня екзаменаційна робота була погано оцінена, можуть подати апеляції в Польщі. Окружна екзаменаційна комісія має відповідні процедури. За словами голови комісії Агнєшки Музик, учні повинні спочатку подати запит на перегляд свого підсумкового іспиту.
Jeśli niezadowolony jest z wyniku, bo uważa, że powinien otrzymać więcej punktów, może złożyć wniosek o wgląd.
Якщо не задоволений з оцінки, бо вважає, що мав би одержати більше балів, може подати заяву про перегляд.
Sugeruję, by robić to w formie elektronicznej, czyli przez system ZIO, do którego hasło i loginy uczniowie zdający mają.
Я рекомендую робити це через електронну систему ЗІО, логін і пароль до якої випускники, які складали іспит, мають.
Natomiast jeśli nie jest to tylko z jednego przedmiotu, może niezwłocznie złożyć deklarację przystąpienia do egzaminu.
Натомість, якщо не складено іспит лише з одного предмету, то може негайно подати декларацію про перескладання в серпневому перескладанні.
Może niezwłocznie złożyć deklarację przystąpienia, niezwłocznie złożyć deklarację przystąpienia do egzaminu poprawkowego w sesji poprawkowej w sierpniu.
Регіональна екзаменаційна комісія повідомить учням про кінцевий термін перегляду їхнього підсумкового іспиту за допомогою текстового повідомлення.
Możemy przejrzeć arkusz, najlepiej zrobić zdjęcia i jeśli nadal jest niezadowolony, można złożyć wniosek o weryfikację sumy punktów, ale złożyć w sposób, który zawiera uzasadnienie, czyli odnosi się do bazy oceniania i do konkretnego zadania od dnia ogłoszenia wyników, czyli od 8 przez pół roku zdający może Po wglądzie sądający może złożyć wniosek.
Можемо переглянути роботу, найкраще зробити фото, а якщо й надалі незадоволений, можна подати заяву про перевірку суми балів, але подати з обґрунтуванням, чи це стосується основ оцінювання і конкретного завдання. Від дня оголошення результатів, тобто від 8 липня протягом півроку, той, хто склав, може подати заяву на перегляд.
Po wglądzie są 2 dni
Після перегляду є 2 дні для подачі заяви про верифікацію суми балів.
Po wglądzie zdający może złożyć wniosek o wgląd. Po wglądzie są 2 dni na złożenie wniosku o weryfikację sumy punktów.
Згідно з даними Центральної екзаменаційної комісії Польщі, 80% усіх випускників склали підсумковий іспит. Загалом понад 255 тисяч випускників склали підсумковий іспит в основну дату. Франція розпочала кримінальне розслідування платформи X Ілона Маска через звинувачення в тому, що компанія маніпулювала своїми алгоритмами з метою іноземного втручання, повідомляє Політіко. Як заявила в п'ятницю представниця французької прокуратури, розслідування, розпочате в середу, має на меті визначити, чи порушила платформа французьке законодавство, змінивши свої алгоритми та шахрайським шляхом отримавши дані користувачів. Розслідування відбудеться після розгляду, розпочатого в січні на основі скарг члена парламенту та високопоставленого державного службовця. За словами депутата Еріка Ботореля, у X було, цитую, скорочено різноманітність голосів і думок, а платформа все більше віддаляється від гарантування безпечного та шанобливого для всіх середовища. Він також послався на відсутність чіткості щодо критеріїв зміни алгоритму та рішень щодо модерації і на особисте втручання Ілона Маска, власника платформи. Державний службовець, який, за даними тижневика General Engine є директором з кібербезпеки, звинуватив X у значній модифікації свого алгоритму, у результаті чого платформа тепер пропонує, цитую, величезну кількість ненависницького, расистського, гомофобного та анти-ЛГБТ плюс політичного контенту, тим самим спотворюючи демократичні дебати у Франції. Європейська комісія тим часом майже 2 роки розслідує діяльність X на предмет порушення нею регламенту ЄС про цифрові платформи. Літо з радіо гостює в Ельблонгу. Дональд Трамп відвідав місце повені в Техасі. А на Грюнвальдські поля в Польщі зійшлися тисячі реконструкторів. Президент США Дональд Трамп відвідав центральний Техас, де тиждень тому стався паводок. Президент США захищав місцеву владу та свій уряд від критики щодо недбалості та затримки з наданням допомоги. Марек Валкуський повідомив.
Donald Trump odbył lot helikopterem nad najbardziej dotkniętymi obszarami i otrzymał informacje od lokalnych władz.
Дональд Трамп літав над найбільш постраждалими районами на гелікоптері та отримав інформацію від місцевих чиновників.
Spotkał się również z ratownikami i krewnymi ofiar powodzi.
Президент США також зустрівся з рятувальниками і родичами жертв повені.
Byłem na miejscu wielu huraganów i tornad i nie widziałem czegoś takiego.
Цитую: «Я був на місці багатьох ураганів і торнадо, але ніколи не бачив нічого подібного», сказав Трамп.
Prezydent USA nerwowo zareagował na pytanie dziennikarki o zarzuty pod adresem władz, że nie został uruchomiony żaden system ostrzegania, który mógł uratować wiele istnień ludzkich.
Президент США нервово відреагував на запитання журналістки щодо звинувачень влади в тому, що не було активовано систему попередження, яка могла б урятувати багато життів.
Tylko zły człowiek może zadawać takie pytania. Mamy tu do czynienia z heroizmem. Łatwo patrzeć wstecz i mówić, że coś można było zrobić inaczej.
Цитую: «Тільки зла людина могла б поставити таке запитання. Ми маємо справу з героїзмом.
Po tygodniu od tragicznej powodzi wiadomo, że z powodu cięć budżetowych federalna pomoc została opóźniona o 3 dni, a służby kryzysowe nie odbierały telefonów od poszkodowanych.
Легко озиратися назад і казати, що щось можна було б зробити по-іншому», сказав Трамп. Через тиждень після трагічної повені відомо, що через скорочення бюджету федеральна допомога була затримана на 3 дні, а служби екстреної допомоги не відповідали на дзвінки від постраждалих.
Cięcia budżetowe wprowadzone przez Trumpa spowodowały także odejście wielu pracowników służb wprowadzone przez Trumpa spowodowały także odejście wielu budżetowe wprowadzone przez Trumpa spowodowały także odejście cięcia budżetowe wprowadzone przez Trumpa spowodowały także odejście wielu pracowników służb meteorologicznych.
Скорочення бюджету Трампа також призвело до звільнення багатьох співробітників метеорологічної служби.
Z Waszyngtonu Marek Wałkuski, Polskie Radio.
Від паводку в Техасі загинуло щонайменше 120 людей. Близько 4 тисяч реконструкторів з Польщі та всього світу разом зі скаутами, військовими та натовпами глядачів стікалися на Грюнвальдські поля. В очікуванні найбільшої у світі реконструкції середньовічної битви ви можете подивитися лицарські турніри, поласувати стравами тієї епохи та дізнатися багато нового про ремесла минулих років. Олександра Скарго говорила з учасниками та гостями.
Mamy warsztat stolarski, rodem ze średniowiecza.
Маємо тут теслярську майстерню середніх віків. Я збудував такий верстат на основі середньовічних картинок. Вже маємо готовий ефект. Тут летять стружки. А це моя челядь дуже допомагає. Інший співрозмовник каже, що йому подобається те, що відбувається поблизу Грюнвальда, бо це нагадує давню історію завдяки особам, які беруть участь в інсценізації, нагадують про старі ремесла.
Jest to nawiązanie do dawnej historii. Dzięki tym osobom, które biorą udział w inscenizacji, przypominają to stare rzemiosło, przypominają to stare rzemiosło.
Ми їм вдячні, каже він, і наші діти також. Це дуже інформативно.
Jesteśmy wdzięczni im i nasze dzieci bardzo edukacyjnie.
Реконструкція битви за участю понад тисячі лицарів розпочнеться о 15-й, але воїни шикуються на полі бою вже зараз з 14-ї, і це 27-й раз найбільша середньовічна битва буде відтворена на Грюнвальдських полях. Літній тур «Літо з радіо та польським телебаченням» триває. Сьогодні друга зупинка. Команда Першого каналу знаходиться в Ельбльонгу на Кафедральній площі. О 12-й тут розпочався освітній пікнік із науковими темами, зокрема про модель космічної станції, а також інсталяція віртуальної реальності «Аудіонаучі» та головоломка, пов'язана з відновленням пароля. Пьотр Рогош, який працює над головоломкою, каже, що логічне мислення та проникливість стануть у нагоді.
Przygotowaliśmy pokój zagadek, a przeniesiemy się do stacji badawczej Polskiego Radia, która połączy się z Ziemią, ale nastąpił mały wypadek, że się tak nazwę, i nie możemy tutaj się dostać do tej stacji badawczej.
Ми підготували кімнату загадок, а переносимося до дослідницької станції Польського радіо, яка контактує з землею. Але стався невеликий випадок, назву це так, і ми не можемо потрапити до цієї дослідницької станції.
Potrzebujemy odzyskać hasło. System odzyskiwania haseł jest aktywny i potrzebujemy pomocy tutaj mieszkańców Elbląga.
Потрібно знайти пароль. Система розшуку паролів активована, і нам потрібна допомога жителів Ельбльонга, околиць і всієї Польщі, щоби в цю систему увійти.
Potrzebujemy pomocy tutaj mieszkańców Elbląga, potrzebujemy pomocy tutaj mieszkańców Elbląga, okolic i całej Polski, aby do tego systemu się dostać.
Уроки танців стали традицією на пікніках Першого каналу. Інструктор Марчин Конецький запрошує охочих о 16:45.
Będą trzy lekcje tańca, będzie lekcja salsy, będzie lekcja lat 70.
Будуть три уроки танців, буде урок сальси, буде урок 70-х років у стилі лихоманки суботньої ночі, а також буде свінг з огляду на те, що маємо дискотеку, власне, в такому стилі.
w stylu gorączki sobotniej nocy, ale też będzie swing, ale też będzie swing ze względu na to, że mamy w sumie potańcówkę właśnie w tym stylu.
Дискотека – це цікавинка для кількох поколінь. Вона розпочнеться о 16-й на бульварі Зигмунта. Пікнік триватиме до 18-ї, а о 20-й в Ельбльонзі розпочнеться концерт.